Сьогодні тридцять перше січня, Миколаївщина, і у нас іде сніжок. Невеличкий морозець, один градус. І отака у нас сьогодні погода. Падає сніжок. Доброго дня, шановні! Сьогодні хочу показати, як я печу яблучний пиріг. Беремо яблучка, миємо, очищаємо і кришимо невеличкими кусочками. І так, подрібнили яблука отаким не дуже великими кусочками. Що ще нам буде потрібно для нашого пирога? Яблука, чотири-п'ять яблук середнього розміру, почистені, порізані. чотири ложки такі гарні от, сметанки, чотири яйця, склянка борошна, склянка цукру, півтори склянки борошна просіяного, ванільний цукор і кориця, а також пів чайної ложки солі і чайна ложка соди, ложечка вщерть, тобто без гірки. А ще також треба трішки невеличкий кусочок буде е, вершкового масла для того, щоб змастити е, форму. Е, що робимо? Беремо миску, кладемо туди яйця, всипаємо цукор, всипаємо ванільний цукор і ретельно перемішуємо до однорідності. Вимішуємо до тих пір, щоб ця маса якби трішки побіліла. Тепер сюди всипаємо сіль і соду і висипаємо нашу сметану і гарно-гарно перемішуємо.
При вимішуванні наша маса почне отак гарно пінитись. Це вступає в реакцію кислинка нашої сметани і сода. Виділяється реакція, яка потім буде підіймати наше тістечко. Розмішали і додаємо сюди поступово борошно і гарно-гарно все перемішуємо. Вимішуємо до тих пір наше тістечко, щоб не було ні одного комочка і воно було таке загусте, як густенька сметана. Отаке однорідне, гарне, блискуче тістечко. Тепер готовимо ємність, в якій будемо випікати наш пиріг. У мене ось така є форма. Обмастюємо її вершковим маслом і трішечки-трішечки припудрюємо мукою. Можна крохмалем. Тоді у нашого пирога буде дуже гарна смачна кірочка і не буде приставати до нашої форми. Що тепер робимо? Половину тіста заливаємо у нашу форму. Залили половину нашого тіста в форму і поверх тіста викладаємо наші порізані яблучка однорідним шаром по всьому тісту. Потім поверх яблучок злегка зовсім трішечки присипаємо меленою корицею. Ну, хто не любить кориці, може не сипати. Ми трошки сипемо, небагато, зовсім трішечки, для смаку та аромату. Потім беремо нашу другу частину тіста і заливаємо поверсі наші яблучка. Вилили все тістечко на наші яблучка. Отакий вигляд має наш майбутній пиріг. Тепер ставимо нашу форму у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів і на півгодинки. Будемо чекати на результат.
Пройшло тридцять п'ять хвилин. Наш пиріг готовий. Беремо зубочистку і дивимось. Зубочистка суха, зовсім тіста нема. Значить, наш пиріг, бачите, сухенько, готовий. Ось такий вигляд він має. Даємо йому полежати, ну, десь п'ять хвилин, не більше. І потім будемо його виймати на тарілку. Виняли наш пиріг. Отак він гарно відійшов. Такий він он, у нас має вигляд гарненький. От. Можна цього не робити, але я люблю так. У мене завжди є цукрова пудра. Я її не купую. У мене є млинок. Я цукор перемелюю і роблю цукрову пудру. Беремо трішки цукрової пудри в таке ситечко і присипаємо наш пиріг цукровою пудрою. Можна, хто хоче, розтопленим шоколадом прикрасити, буде смачно і гарно. Можна також зробити помадку чи глазурь, ну, вже хто на що гаразд. А можна зовсім нічого не робити, а просто різати і прикрашати, не прикрашаючи. Він і так дуже-дуже смачний. Ну, ось такий пиріг у нас вийшов. Зараз побачимо, який він у розрізі. Ось такий наш пиріг у розрізі. Він дуже м'якенький, пухкий і дуже смачний. Цей рецепт дуже простий в приготуванні. З ним справиться навіть і дитина. Так що беріть, пробуйте, і у вас все вийде. Бажаю всім гарного настрою, смачних страв. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім про все. Чекаю!